Не треба ні на кого надіятись, треба тільки своїми силами все робити.
Чесно, я був проти Трампа. А зараз не знаю. Ось вчора тихше на прикордонні, сьогодні вроді не, не стріляють. Тобто, що чекати, толком не знаю. <laughs> Надіюсь, що буде краще.
Щось Байден вроді би і не те, ну щось вони обіцяли нам ленд-ліз, ну так його і не дали. А з Трампом, ну я думаю, може, щось там здвиг якийсь і буде. Надіємося на все краще.
Я думаю, що він, коли хотів отримати портфель, казав одно, а я думаю, може, знаєте, як буде, що обіцяв, що не дам там Україні нічого, але ж може, коли стати, прийде до влади, може нажати так на Росію, і не тільки на Росію, а обрізати всіх о, його її, е, помічників, які допомагають Росії, придавити добре і, як кажуть, їх е, застави закінчити війну. Америка це може зробити, тільки вони ж не хочуть. Їм вони зацікавлені випробувати своє озброєння в Україні, о, все-все. О, вони надають і аналізують, що хороше, що погане.
Я думаю, що вплине, Е, бо м, хлопці мене воюють і надіються на це, і я надію, що це все, що перемога буде. Як би там не було, ну буде хоча б зупинка її на трохи, щоб хлопцям от відпочити трохи.
Трамп багато рішати не буде. Я так думаю.
А хто буде?
Там бізнесмени все рішають.
Ну, може, може, він такий непредсказуємий, що вранці одне каже, в обід друге, вечором третє. Так як ото Жириновський був. Я не знаю, може, я думаю, що повинно бути, то що скільки це вже таке продовжується, така війна, таке, таке насилля. Я, я взагалі, за що це ми? Люди бідні страдають? А корупція яка? Оце наша головна біда — корупція. Мільярдери крадуть мільярдами, а бідні люди, такі як оце, як ми, страдають. За що? Перемога повинна бути тільки за Україною, тому що ми, українці, дуже сильні, дуже розумні, вольові, і нам тільки перемога.
Я думаю, що навряд чи зміни, якщо чесно. Я думаю, ні.
Не знаю, що сказати.
Наша думка така, що ми хотімо этого, віримо. І я думаю, що збудеться це, що він допоможе нам. Може ж, піде він на переговори з Росією, може ж, там якось свої условия поставить, вот, е, Америка. Вот. Поэтому ми віримо і надіємося, і все-таки должно что-то помінятися в нас.
Думку.
Вплине, на мою думку, негативно.
Яким чином?
Ну, буде менше допомоги.